Дональд Трамп розгляне питання скасування статусу українських біженців у Сполучених Штатах. Американський президент підтвердив це у розмові із журналістами. Хоча сам політик сказав, що не хотів би нікому завдавати прикрощів.
April 2nd. Right now,
Видання Reuters із посиланням на джерела в адміністрації напередодні повідомило, що це рішення можуть ухвалити вже у квітні цього року.
it's a fantastic company. Congratulations. Doing a great job.
Журналісти довідалися, що Трамп обговорював його із командою ще до публічної сварки у Білому домі із Володимиром Зеленським. Власне, боротьба із мігрантами була ключовою у передвиборчих обіцянках нинішнього глави Білого дому. Нові заходи також зачеплять вихідців із Гаїті, Куби, Нікарагуа, Венесуели, Афганістану та інших країн, загалом близько 2 мільйонів людей. Зараз уже призупинена низка програм, яка дозволяє новоприбулим українцям просити притулку у разі, якщо статус біженця скасують, і тим, хто вже в Штатах, це може відкрити шлях до спрощеної депортації їх із країни. Наразі у США за різними оцінками перебуває близько 240 тисяч наших співвітчизників. Українська громада вже схвильована майбутніми перспективами видворення, розповідає очільник Світового конгресу українців Андрій Добрянський.
Yeah.
З'явилися новини про скасування тимчасового захисту для українців, що їх збираються депортувати з країни. Ви над цим роздумуєте?
Well, we're not looking to hurt anybody. We're certainly not looking to hurt them.
Ну, ми не хочемо завдати нікому болю. Я розглядаю це питання.
And I'm looking at that, and there were some people that think that's appropriate and some people don't.
Були деякі люди, які вважають це доречним, а деякі люди ні.
And I'll be making a decision pretty soon.
І я прийму рішення досить скоро. Ми не хочемо завдати їм болю, особливо українцям.
We're not looking to hurt, especially Ukrainians.
Вони через багато що пройшли.
They've gone through a lot. Yeah, Peter?
At this point, we aren't getting an official statement of denial that that's going forward by the administration, but we are getting people ready to understand what their rights are.
На даний момент ми не маємо офіційних даних від чинної адміністрації, але ми готуємо людей до того, щоб вони розуміли свої справи. Чимало з них не мають домівок, куди можна повернутися.
Many of these people do not have homes to return to.
Ми говоримо про людей, чиї цілі міста були повністю зруйновані.
We're talking about people whose entire towns have been leveled altogether.
Куди їх відправляти? В нікуди?
Where would we be sending them back?
У нашій спільноті є побоювання, що людей відправлять до Гуантанамо, як це оголошували стосовно інших етнічних меншин.
To nothing. We're preparing our community by making sure that leaflets for Know Your Immigrant Rights are translated into proper